Ми зараз є свідками, на мій погляд, і ця конференція це продемонструвала, того, як Сполучені Штати все ж таки через, мені здається, нерозуміння Трампом, що таке політика взагалі, да? Він бізнесмен, а вони все більше стають з рангу наддержав, вони переходять і, ну, за, так би мовити, їхнім бажанням, їхньої адміністрації в ранг регіонального лідера. Тому що наддержава забезпечується впливом, перше, а друге – грошима, і вже в третю чергу військовою силою. І ми бачимо, як Трамп зараз зупиняє вплив, він виходить з багатьох процесів у світі, він зменшує через заборону фактично діяльності ю ес ей ді гроші, тобто вплив через гроші. І таким чином, а, і, ну, і ідеологія, найголовніше, до речі, я не назвав, що найголовніше – це ідеологія. Тобто Сполучені Штати несли в світ а, те, чого немає ані в Китаю, ані в Російської Федерації. Це ідеологія, якраз демократію, це цінності. Зараз вони відмовляються від цього. А, тому а, Трамп робить те, що хоче Путін. Він створює багатополярний світ. І бажання Трампа зараз, на мій погляд, це зробити такий міжсобойчик між ним і Путіним. І він це демонструє. І в Мюнхенській конференції я бачу, ну, по-перше, цей тренд, а по-друге, це таке поєднання провокації. Дійсно, були дуже провокативні речі, на мій погляд. Ну, той же Келлог, не знаю, випадково промовився, що умовами зділки, да, як вони кажуть, з Путіним буде відмова від угод Росії з Китаєм і Іраном. Звичайно, що це не може сподобатись ані Ірану, ані Китаю. Я думаю, що це провокація. А, але ну, це є вже, вже він створює багатополярний світ.